Таку на своєму рівні. Ну смішні вони такі, <laughs> капець. Смішненькі такі. Так, добре. Ну,
Віктор Денисюк і 7. Говорить. Що там у Польщі якусь діч викидає, права треба міняти, укр треба робити.
що викидає? Я не знаю, Віть. Я нічого про том. Я не дуже в то вникаю. Там Укрпесель, там ще там якісь цей. Всякі якісь правила нам постійно якісь міняються. Я не знаю від нічого. Я тобі нічого не скажу. І не хочу навіть в то вникати. В ту політику, то все вообще. Собираюсь. Так, блін, що робити тут? Ух ти, блін. Хочуть всі по мені стріляти.
Віктор Денисюк і 7. Говорить. Вже не песель, вже цукор face grin smiling.
При чому тут песель є песель. Це люди не розуміють, що говорять, і цей. А Укрпесель — це люди, які приїжджають на Укрпеселі, які з України. А песель то само собою. У мене песель є, ну, всіх є песель. То хто проживає. А хто на Укрпесель, ну, то є Укрпесель, то тимчасовий захист. Укрпесель. Вітя, не слухай нікого, одні не розуміють, другий щось там ляпне бить і потім виходить якась арханалія. Вітя, це люди, які не розуміють, розказують оце. Так що не слухай нікого.
Капець, бля, як же тут тяжко. Треба якось тікати звідси вообще. Як би звідси, так. Там СТБшка проїхала.
Віктор Денисюк і 7. Говорить. Головне, що все добре у Юри, мого улюбленого стумера.
Та все нормально, все це. Паніки наводять там всякої. Не обращайте на то все внимание. То все.
Віктор Денисюк і 7. Говорить. Може, я переживаю, як думаєш?
Не, нема, нема. Ай, не надо було стріляти последній. Капець, я лох, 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 лох. Ні, все нормально, Віть. Все навіть. Зараз просто така ситуація. Всі, ну, нікому, ну, дуже багато, дуже багато. Просто там. Я не хочу зараз, я тобі колись по телефоні розказав, не хочу на стрімі. Так. Про таке говорити. Ой, СТА, ти. Ай, в мене пушка не гнеться, в мене на нього пушка не гнеться. Блі, а що, ніхто не заблочить цього? Це капець. Та ж заблочте цього, ну йоп твою, ну. Заблочте його, будь ласка. Ну та ж Ланос, та ж заблочте цього. Та заблочте цього.
Ну, блін, мене просто. Та зараза, отут, бля. Воно того стоїло, сушка, воно того стоїло, от скажи мені. Ну. Молодець, молодець, красавчик. Красавчик, красавчик, я зажив тут ще. Я ще тут ще зажив.
Роррувіаск. Говорить. Віктор Денисюк і 7 Хенд Пихкуєвен. Віктор Денисюк і 7.
Ні, як прокачаю нормально його, то буде.
Говорить. Руслан, привіт.
Прокачаю його, то може буде норм. Ну, в 2К можна грати, в 2К можна грати. В 2К можна грати. Бля, я не можу його вицепити. Бив. А, чи креслення маю?
Віктор Денисюк і 7.
Та є в мене, є, та я не хочу проходити, я собі буду цей качати, я буду качати.
Говорить. Креслення маєш.
Я буду качати, я не буду там качати аж до десятки, ще там щось. Ну, нормальний танчик, о, 2,5. В прошлому бою би трошки, тут 2,5. Це ще не саме гірше, що може бути. Шквал гірший барабан. Ага. Дивіться, я насвітив 4, я на ньому насвітив 4400. 4400 на ньому насвітив. Дав 2500 і 4400 насвітив. Ага, ти аж там.
Капець. <laughs> Я на ньому свічу більше, ніж на ЛТшці.
Віктор Денисюк і 7. Говорить. Буде мастак.
І три фраги зробив. Якщо зараз ще цей прота заберу, зараз якщо прота спію прота, то це буде взагалі прикол. На стоковому. А, все, все. На стоковому танку би мастера взяти, це би було прикол. Ні. Ні, не буде, мало. Якби ще прота забрав, щоб хоча б дати трохи маловато. Хоча я не знаю, яка планка на цьому танку. Перша степень. Якби забрав прота, диви, дозорний, стальна стіна, перша степень. Якби прота забрав, то би це 2500. І засвіта 4583 засвіта.